Доброго ранку, любі учні, шановні вчителі та батьки. Дозвольте розпочати урочисту онлайн-лінійку на честь свята першого дзвоника.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вересні, коли природа чарує своєю красою, до нас приходить свято першого дзвоника. Позаду чудові літні канікули, а попереду новий навчальний рік. На жаль, цього року ми вимушені почути дзвін першого дзвоника онлайн. Півроку тому з повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап російсько-української війни, яка триває з 2014 року. Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулась кожної української родини, стала частиною нашого життя, а перемога у ній стала спільною метою всього українського народу.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за нашу перемогу, за нашу свободу і світле майбутнє. Кожного року в цей чудовий день наша шкільна родина збільшується. І цей рік не виключення. Ми раді вітати наших першокласників. Двері в країну знань для першачків відкриває їх перша вчителька Сарапука Лариса Григорівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Лариса Григорівна, вам слово.
Дякую. Наші котики, наші рибки, наші зайчики, наші принцеси і наші рицарі. Ми дуже раді вас вітати в нашій школі. На нас чекає дуже цікавий і дуже-дуже <laughs> дуже чудовий шлях. Надіюсь, ми пройдемо його без проблем, весело, здобудемо багато нових знань і нових друзів. До зустрічі в школі!
Дякуємо, Лариса Григорівна. На нашому святі присутні учні, для яких востаннє пролунає перший дзвоник. Це наші випускники. І вони мають що сказати всім учням школи.
Останній день канікул, він свічкою догорів. Готуйтеся до праці, маленькі школярі.
Ідіть завжди до школи, веселі і не сумні. Шукайте щастя долі, науці у знанні.
Наука дасть вам силу дістатись до мети, а Україні милій в потребі помогти.
Наше шкільне життя завжди цікаве та насичене. Ми влаштовуємо святкові концерти, виставки, змагання. І цей навчальний рік буде не менш захоплюючим.
Привіт, друзі! Сподіваюсь, у всіх гарний настрій, тому що це відео без гарного настрою дивитися не можна. Я знаю, що всі ви скучили за школою, тому в мене для вас є сюрприз. Так, це наша школа. І зараз ми з вами дізнаємось, що цікавого нас чекає в новому навчальному році.
Наші нові учні познайомляться з цікавим життям нашої школи та знайдуть багато нових друзів.
Ми познайомимося з цифрами та геометричними фігурами.
З літерами і письмом будемо говорити на ти.
Поринемо до всесвіту чисел та вимірювань, щоб навчитись рахувати даже без калькулятора.
Ми вивчатимемо мову нашої неньки України, а також разом з вами дізнаємося про письменників та поетів нашої батьківщини.
Побудемо юними натуралістами та шукачами пригод, тому що будемо вивчати географію та природознавство.
Дізнаємося про нашу спадщину, про минуле нашої держави і станемо свідками становлення нашої держави через сторінки підручників.
Спробуємо свої сили в онлайн-вимірі. Будемо приборкувати комп'ютер.
Навчимося своїми руками створювати різні речі, як корисні у побуті, так і гарні для ока.
На уроках фізичної культури будем стежити за своїм здоров'ям, щоб бути міцним.
Спробуємо дізнатись, як же працює наш Всесвіт за допомогою цікавих досліджень та наукових експериментів.
А на перервах ми з вами будемо співати, танцювати і влаштовувати змагання. І все це нас чекає у новому навчальному році. Чекаємо на вас! Таким насиченим буде наш новий навчальний рік, з початком якого нас вітає директор школи Пижевська Ірина Володимирівна.
Доброго раночку, мої любі діти, шановні педагоги, вірні і надійні наші помічники, батьки. Вітаю вас з початком нового навчального року. Це буде непростий рік. Для діточок сповнений відкриттями, для нас насичений випробуваннями, для батьків повний радощів та хвилювання. Ми починаємо навчальний рік, незважаючи на виклики, на загрози, що створює наш ворог. Він хоче зруйнувати нашу освіту, але ми йому цього не дозволимо. Він хоче похитнути нашу волю, але ми будемо стійкими і сміливими. Недарма у світі кажуть: будь сильним, як Україна, будь сміливим, як Україна. Ми такі і є. І чим сильніше стискається пружина, тим більші наші крила. Ми тримаємо наш освітянський стрій. І ми переможемо, незважаючи ні на що, кожен на своєму фронті. Слава Україні! Слава нашим сміливим вчителям, непохитним батькам і діточкам! Крокуємо у новий навчальний рік.
Героям слава! Дякую, Ірина Володимирівна. Любі друзі, настала та мить, яку ми всі довго чекали, коли пролунає перший у цьому навчальному році дзвоник. Школа радісно учнів зустрічає. Все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів і дітей. Пролунав дзвінок веселий, нам до школи вже пора. І крокує дружно в школу цього ранку дітвора. На цьому наше свято добігло кінця. Через декілька хвилин класні керівники запросять вас на перший у цьому навчальному році урок. А поки що ми з вами прощаємось. До нових зустрічей, друзі! Слава Україні!